Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Будсі. Як ви вже, можливо, бачили, а якщо не бачили, то подивіться, стіл уже готовий. Дві лавочки з піддонів вже також готові. І мені потрібно зробити іще дві лавочки на іншу сторону столу. О, якщо чесно, <laughs> як робити лавочки, ну я так швиденько подивився в інтернеті пару схем, але якщо я хочу, а я хочу, щоб у мене спинка була трошки скошена, то не всі схеми мені підходять. І ті, що підходять, коротше, я буду робити лавочки так, як мені здається правильніше. Е, І ви зараз побачите як. Дві лавочки — це в моєму випадку чотири ніжки. Ніжки я буду, у мене буде ніжка, задні ніжки, це заодно і частина спинки. Через те мені зараз потрібно відрізати чотири однакових дощечки, які будуть цими ніжками. Висота у мене попередньо виходить о, сидіння п'ятдесят сантиметрів. І плюс висоту спинки, це я не знаю, які кути потрібно, але я знаю, які у нас стільці на кухні. І там о, спинка на шістдесяти сантиметрах в висоту відгинається назад на десять сантиметрів. Так само я зроблю і лавки. Тобто спочатку я відрізаю зараз чотири просто дошки, дві ніжки вийде з оцієї дошки і дві ще з однієї, з іншої. Так, відрізаю. Тепер, щоб зробити той кут, про який я казав, тобто на висоті шістдесят сантиметрів, щоб зробити на, на висоті шістдесят, це спинка, отут шістдесят сантиметрів, отут кут, оцей, повинен бути такий, щоб отут було на десять сантиметрів воно схилялося. Тобто я зараз просто, або не дуже просто, відміряю шістдесят сантиметрів від верху, відміряю десять сантиметрів зверху.
От ви скажіть, це у всіх так чи тільки у мене? Скільки олівців я не купив, знайти, коли потрібно, майже неможливо. Таке враження, що їх хтось їсть. Ну, чесно. Так, ну, укосина. Видно? Видно. Укосина є. Тепер я це відрізаю лобзиком. Так, у мене вийшло, знову ж, не зовсім ідеально, прям рівно. Можливо, можна було б забити, але я, мабуть, потім їх скріпляю струбцинами і зарівнюю, щоб воно було однаково болгаркою. Роблю наступні дві. Зарівнюю. Закінчилось місце, я трохи почистив. Ну, через те перервався запис. Значить, от, я підрівняв, тепер воно майже ідеально. Майже, не повністю, тому що в мене тут є, не видно на камеру, коротше, тут є занадто різкий зріз, і я не буду настільки зішліфовувати. Так що тепер наступні дві ніжки роблю так само. Ця також готова. Так вона виглядає. Набагато краще, ніж та. Отут я поробив уже скруглені края, тому що тут фрезер не візьме. А оці всі довгі я буду і ці фрезером проходити, щоб робити їх гарнюнькими. Тепер мені ще потрібно чотири Я ж сказав, да? Мені потрібно ще чотири передніх ножки. І їх в ідеалі, мені здається, робить з бруска п'ятдесят на п'ятдесят. Якого в мене насправді дуже мало. Пам'ятаєте, я сказав, що бруска п'ятдесят на п'ятдесят у мене дуже мало. Так от, його настільки мало, що його нема. Через те будуть передні ніжки з доски чи бруса п'ятдесят на сто. Ну, щоб хоча б уже однакові кругом. Або давайте попробуємо. Зроблю з тридцять на п'ятдесят. Так, ну що, у мене є чотири ніжки. Дві такі і дві такі. Буду якось комбінувати. Тепер мені потрібно відрізати перемички від передньої до задньої ніжки. І потрібно нарізати о, саме сідало. І ще я, мабуть, посередині кожної скамейки пос-, о, поставлю ще до окрему підпорку, щоб, ну, скажімо, ще одну ніжку, п'яту. А хто тут до нас в гості завітав? Їжачок. Їжачок. М. Ще невеличкий. Гарнюнько. Ой. Гарнюній їжачок. Біжи. Так. Значить, значить так. Ми порахували, поміряли знову довжину столу. Довжина столу у нас виходить три метри. Це довжина столу саме без кутів виходить. Тобто від краю і до початку скруглення. Ми вирішили, що залишимо буде, ну, дві лавочки, і між ними буде прохід сорок сантиметрів. Тобто ми робимо дві лавочки по метр тридцять. Тобто в цілому це повинна бути комфортна ширина для двох людей. Мені по глибині буде десь тридцять п'ять сантиметрів, тобто це буде дві дошки п'ятнадцятисантиметрових. Виходить, що мені для спинки і для сидіння на одну лавочку потрібно чотири дошки метр тридцять.
У мене дошка чотирьохметрова, тобто з однієї дошки я можу зробити три. Я собі відібрав три дошки, зараз, зараз їх наріжу і, можливо, сьогодні ще наріжу перемички. Поїхали? Я вже думав, що і лобзик здох. Насправді, якщо чесно, як би я не матюкався на цей лобзик, але він йому вже майже двадцять років, насправді. І він досі непогано працює. І, ймовірніше за все, здається, дощик починається. Коли в мене щось не виходить, то справа не в ньому, можливо, навіть, а в моїх прямих руках. Ну, дуже велика ймовірність, що воно так і є. Вісім досок готові. Я їх через станок пропускати не буду. Як на мене, в цьому немає абсолютно ніякої необхідності. Тим більше, що все одно, скоріш за все, ну, ні, можна добитися на таких коротеньких досках, добитися до міліметра однаково, щоб був калібр дошки. Це не є проблема, це просто зробити. Але це довше. Знову ж, моїм улюбленим методом болгаркою я це зроблю набагато швидше, ніж через станок. І це, мабуть, вже на вихідних. Так, тепер мені потрібно, в мене ж виходить, є вже дошка, і мені потрібні для ніжок перемички. Здрасте. Іди гуляй. Ем, перемички. Перемички я, мабуть, буду робити з брусочка тридцять на п'ятдесят. Да?
Ну, хоч би сказав мені щось, дивишся оце на мене, розказуєш мені щось, пораду дай якусь, чи що. Так, добре, тридцять на п'ятдесят. Пішов за брусочком. Брусочок. Брусочок. шість метрів. тридцять на п'ятдесят. Приблизно, ніби як мені повинно хватити. Мені потрібно чотири куска метр тридцять і чотири кусочка по сорок. Це метр шістдесят, метр тридцять, два шістдесят, чотири, п'ять двадцять. Не вистачить мені його. У мене там ось є ще один. З ним повинно вистачити. Нарізаю. Значить, от такий у мене конструктор виходить. Це чотири перемички продовжні. Це комплект спинка і сидушка на одну лавочку. Це комплект спинка і сидушка на іншу лавочку. Це чотири перемички поперечні для ніжок. А це самі ніжки. А, і це ж не все. І ще десь чотири спинки. Ось чотири ніжки зі спинками. Дві, точніше, на одну сторону. І ось на другу. От так виходить. Тепер це все потрібно зібрати. Зібрати, мабуть, це можна в чернову, не шліфуючи. А далі, насправді, я подивлюсь. Можливо, я не розбираючи, потім і зашліфую. Поки що якось так. Дуже жаль, що немає о, того стола робочого, який я собі хочу замість цього посиделчиного. Тому що я там планую заливати рівну бетонну підлогу від стіни сараю до стовпів. І на ньому, звісно, це все збирати було набагато зручніше. А так прийдеться знову на землі, і це не дуже прям комфортно. Ну, що я оце от? Збирати надо. Так, пройшло два дня. Я завчора і позавчора шліфанув вже всі доски. От такий я був після шліфовки. Зараз я... О, а, і фрезерунув більшу частину. Фрезерую знову ж тою, тою ж насадкою, от такою. Виходять Виходить от така фасочка. Гарненька, кругленька. Зараз я останні три дошки пройдусь фрезою і буду вже збирати на клей. Так, я трошки збільшив собі стіл. І на даний момент я вже починаю ті дві ножки, що в мене були вже скручені, я зараз їх промазую клеєм в місцях о, скручування і скручую назад. І чекаю, поки вони чуть-чуть підсохнуть. Клей цей П В А підгуляв у мене, на жаль. Ну, який є. Його все одно використати потрібно. Єдине, що я можу сказати точно, що от такий клей я колись склеїв дві доски. Ну, я це коли робив двері, ті, що були в гаражі. І потім я там трошки помилився, мені потрібно було відклеїти. Так от я не відклеїв. Я оторвав доску разом з волокнами іншої доски, а місце клей... склейки залишилось цілим. Чотири ніжки я скрутив. Беремо перші дві. Вони ще, звичайно, не прям застили, але вже. А може і нічого ще не застило в них. Ой, ні, це правильно. Так. Тепер, Тепер мені потрібно якось їх поставити і прикрутити о, сідушку. Так, як я це собі вирішив робити, я на стіл поклав брус і спираю на нього ніжку. З цієї сторони також є брусочок, і на нього також спирається ніжка. Зараз в сідушки е, В двох дошках на сідушку я просверлю отвори, які буду потім закручувати сюди. Ми вирішили, що будемо робити так, щоб звисало на двадцять сантиметрів з кожної сторони. Тоді, я думаю, можна посередині взагалі обійтись без любих е, ніжок. І потім буду прикручувати. Спочатку прикручу крайню, потім прикручу дальню. Я гадаю, повинно вийти. Так, а поки що я не сверлю зараз отвор. Ну і, мабуть, є сенс зараз одразу взяти всі дошки, які будуть на спинки і на сідушки, і всі їх просверлювати по першому шаблону. А, але є косяк, я чомусь забув всі оці торці пройтись, торці пройтись фрезером. Так що я це зроблю зараз, о, по тій причині, що коли я вже змонтую, то отут оцього зазору, воно то вистачить, щоб пройтись фрезером, але це буде дуже неудобно. Легше це зробити зараз і вже потім монтувати. Так, я торці ці зробив уже. Тепер пора прикручувати і приклеювати. Ой, мені зараз потрібно позаміряти точні відступи. Тут шість сантиметрів. Ну, тут потом. Спочатку потрібно тут прикрутити. Так. Я отак. І тут у нас, ну, будемо вважати, що западліцо. Так що воно зараз все не упало спочатку. Отак перекладу.
Так, о, чудово. Воно на одному саморізі зараз тримається, щоб потім можна було дошку крутити і виставляти. Зараз я тепер отак роблю. Ні, ну слухайте, прикольно. Комфортно сидіть. Так, докручую. Я прикрутив спинку, але я тут трошки облажався. Я ж присверлив кругом однакову, в однакових місцях отвори, але тут у мене доска, до якої прикручується, всередині, а спинка виходить, доска ззовні. Якось так. Так, тепер мені вона трохи хитається. Я, мож, поки що, мабуть, не буду прикручувати нижні перемички. Почекаю, поки воно висохне, а потім вже буду дивитися, крутить їх чи не крутить. Але лавочка вийшла така. Ну, чуть-чуть важить. Ну, я зараз насправді ще дивлюсь на те, що можна було спинку робити нижче. Це занадто висока спинка вийшла. Ну, от прям можна було нижче. І, можливо, не знаю. Так що дивіться, якось, ну, для стільчика воно прикольно. Тобто у нас стільчики з такою високою спинкою, воно класно. Але для лавки воно трошки, мабуть, все-таки зависоко. Але, але з моїм зро... ну, дивіться, в чому справа. Я коли сижу на лавочці, там я, наприклад, хочу закинути отак руку. І ну, це в випадку знову ж, якщо я сижу на лавочці сам. Тому що якщо багато людей, то так, ну, не, не будеш ти обнімати сусідів. Ну, може, і будеш. Але людина нижча за мене, скоріше за все, так вже не зможе зробити. Але це такий нюанс, і я, блін, я чесно, я не знаю. Я не знаю. Я покористуюсь нею, і пізніше, мабуть, ну, в коментарях, якщо буде цікаво, запитуйте, я вам скажу. Або покажу відео, там, як я її зменшив, або скажу, я, ну, як в практиці користування ця лавка.
Так, ну все. Цю дошку прибираємо. Прибрали. Сідаємо. Ось про що я казав. Тобто, ні, ну мені так нормально. Але, коротше, кожному по-своєму. І мені, якщо чесно, здається, що якби була от трошки нижча лавочка, то воно би виглядало, мабуть, прикольніше. А може і ні. Так, наступний крок. Що мені потрібно зробити? Я зараз візьму о П В А і позамазюкую, ну, знову пробую з П В А зі стружкою і позавозюкую оці всі отвори. Ну і оці от лишні також. І потім, коли воно підсохне, я думаю, це через пару годин вже буде, я болгаркою познімаю лишнє. Так, ну, на жаль, з П В А у мене знов не склалось. Замазав все герметиком. Воно вже підсохло. Прикрутив, приклеїв знизу перемичку на всякий випадок. Зараз буду фарбувати. На жаль, фарби в мене мало. Я впевнений, що не хватить на два шари. Я надіюсь, щоб хватило на один шар повністю вскрить. Ну, будемо дивитися, як воно і що воно буде.
На одну лавочку в мене вистачило на один шар. Другу лавочку буду купувати фарбу і потім вже фарбувати. Поки на цьому закінчуємо. Ось я дофарбував уже другу лавочку. Перша вон уже стоїть. Знову ж фарбую один шар, потім зашкурюю. Точніше не так, фарбую один шар, чекаю добу, потім зашкурюю, фарбую інший шар. Отак вийшло. І отак виглядає воно все разом. Ну, блін, якщо чесно, мені подобається. Я довольний. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Пока-пока.